Так, друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас така спонтанна риболовля на спінінг. Вибрались ми ось такою командою. <laughs> Приїхали на стечіння річки Бистриця та річки Дністер. Так що цікаво, багато людей з ночівлею сиділи там на фідер, я бачу. Ну, а ми будемо пробувати спіймати хижака. Просто красивий, красивий схід сонця, туман, прохолода. І зараз, друзі, буде хижа рибка. Ось, друзі, зібрались ми вже, хлопці дов'язуються і йдемо ловити якогось голавлика, жерешка, окуня. Якраз позаду Бистриця, а лівіше трошки Дністер. Я надіюсь, буде цікава риболовля. Я думаю, по часу до годинки дванадцятої, першої, не більше. Якщо нічого не буде, переїдемо кудись. Ну, ми на колесах, хлопці, <laughs> всі спінінгісти сьогодні, так що цікаво буде, що у нас вийде, тому не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво. Так, почав я з Товадіка і будемо, як то кажуть, пробувати, що тут у нас як. Хлопці пішли зразу на Дністер, а я ще в рукаві Бистриці залишився і ось за кущиками пробую спіймати першу рибку. Так, я кажу, сьогодні чотири спінінгіста, так що я думаю, якийсь результат хороший має, має бути. Так, ну, красиво, така роса прохолодна, ранішня. О, тут таке прям впадіння. Гарне, гарне. Дністер розходиться аж на три сторони. Бистриця. Цікаво. Цікаво, якого кольору Дністер ще, до речі. Бо був мутний, трошки падав, і я надіюся, рівень стабілізувався. А також і кльов. <laughs> Бо було дуже-дуже жарко. Так, ось ловимо вже десь орієнтовно хвилинок тридцять. Вірите, друзі, ні, ні клювання я не бачив на приманку. Бистриця, ми вже в Бистрицю зайшли трошки. Бистриця чистенька. А риби взагалі щось нема ні активності, нічого. Таке враження, ніби просто виключили <laughs> рибку і все. Взагалі нічого не кидається. Ну, щось дуже сумно. Напевно, ще трошки тако кидаємо, якщо далі нічого, будемо думати кудись переміщуватись. Ну, далі ви і побачите.
І галяки не тільки в мене, також Любомир, Юрій і Андрій також нічого ще не зловили. Андрій залишився на плесі кидати на ямі. Ми з Любчиком зайшли в Бистрицю, Юра пішов на впадіння. Дністер якраз теж. Ну, цікаво, цікаво, рибки чомусь немає. Я на поверхностний, Любомир на оберталку. <laughs> Усміхається. Юра теж на оберталку тяжчу, а Андрій на цикакти здорові такі. Не знаю, рибки немає поки що. Ну, чесно кажучи, я щось, щось трошки навіть не знаю, що тут коїться. Гляньте, який просто чудовий перекат, кущик. Зробив я вже туди три закиди на поверхностний воблер. Ні одної реакції взагалі. Зараз, звісно, спробую покласти якийсь кренк, але ну, щоб голавель в такому місці, водичка чиста, все як має бути. Щоб він не вийшов навіть. Не знаю, навіть сам вже не знаю. Спробую, напевно, зараз каміончика. Не знаю, виходів, виходів мало. Ні одного разу рибка не поцікавилась моєю приманкою за сьогодні. Що то, спробую каміона. Якщо і на оберталку не клює, то... Так, ось такий каміончик. Досить такий цікавий. Раніше не дуже хотів. <laughs> Думаю, а, дорогий, дорогий. Але свою рибку він приносить, як то кажуть, має свій шарм. Якщо зараз і на каміонні клювання, то це тут якраз такий перепад в ямку, то що треба. Ну, як там, пане Любомир? Ніц?
Зеро, бублик.
Та це щось взагалі, типу, цікаво.
Навіть ні одного тук-тук-тік-тік.
Глянь, яке місце.
Там мало би.
Типу, поверхностний кренк взагалі не. Типу, і це правильні воблера в тому прикол?
Так, так.
Не, не сказав би, що то все не то, що треба.
Що Г? То не Г.
Ну.
Просто ГГ не хоче риба, ГГ ГГ.
Але, типу, ну, а як так? Типу, ну, ранок, Дністер, типу.
Погодка, красота.
Погода, то що треба, ніби перепадів тиску нема. Голова не болить.
Ну, та, тиск плюс-мінус стабільний.
Що в нього не малює?
Цікаво. Та взагалі цікаво, типу. Ну як це, це ми приїхали, це та нічого не вдарило ще навіть малька. Я не бачив ні одного удара.
Я теж не бачу навіть ні виходу.
Я бачив тільки виход просто якоїсь білої риби, типу так. Та й все.
Ну там щось типу стрибало. Пінь-пінь.
Ну, але, типу, малька в березі нема, головля в березі нема. Типу, ну, плаває, типу, мальок, подивись. Є.
Хоча його ніхто не їсть.
Але, типу, ти заміть, що він не в березі, а він в руслі, типу, це теж, як на мене, важливо. Так, ось приїхали ми на кар'єр якийсь такий. Ну, цікава, цікава водойма, як на мене. Глибока. Кажуть, що є щука, окунь. І кажуть, що є короп. Ну, цікаво. Зараз будемо пробувати. Бачили вже активність якусь на поверхні. Я думаю, щось та й зловим. Поклав я поперок. Поклав я снупі від Усамі. Скопія на поко-поко. І я думаю, мала би бути якась рибка. Оп, виходи, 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 окунчика. Оп! Бачив? Оп, є. Є, друзі, перша рибка. Нарешті, нарешті, гляньте, який окунець. О, то то гарний окунь, пацани. Який красунчик, о, який класний. Ну, десь. А? <laughs> Це, це типа підтвердження чи що таке? А ти дивись, чуєш, він... А, а їв малька і всередині купа малька в нього, і прикинь, все одно клюнув. Ну, красунчик. Та серйозно, дивись, дивись, бро. Тип взагалі не парився.
Ага.
<laughs> Ну, а?
Жесть.
Цікаво. Ні, класно, класно озеро, мені всі подобає.
Гарно, правда?
Дуже подобається, ну. <laughs> Такий олівчик файний. А що на мепсу?
Ну, то трохи на велику, бо я більше кидаю, знаєш.
На, може тобі цей.
А ну давай.
Має цей інструмент.
Та в мене є теж, що, що в тебе ближче.
Воно так захавано нормально.
Ну, та капець, правда?
Я маленька.
Маленька. На, на двоєчку блісну.
Аглія, да?
Так.
Ну. Ара мало би доїсти.
Десь бачив? Десь бачив.
А, я бачив цей вихід прикольний, да?
Бачив цей вихід? Мимо, мимо.
Ну.
<laughs> На лапчик.
Ну.
Ой-ой-ой. Та що, на ріджик, на, на ріджик, та?
Йой-йой, божечко, зараз.
Я і за око, і за це, йой, бідна.
Є, є, тут по-любому, явно може бути.
Оп. <laughs> А така покльовка цікава, типу, знаєш, так тупо тук. Оп.
Я бачу, я бачу, як взяв.
А вона любить цей воблер. Йой, динозаврик ти маленький наш. О,
Класно, класно.
о, о, красиво.
Добре, що переїхали.
<laughs> Красиво. Так, біжи до мами.
Метр, що ти робиш?
Ще один, друзі, шнурок. А, яка вона красива тут. Маленька, але...
Чим лапає?
Джакал Flat Fly. П'ятдесяточка. Така, така злюка. Така красива, красива, гляньте. Глянь. Оп. А ну, дивись, якраз ти казав, що ти його кидав. А, ж, ж, жереховий стік.
Ну, така гарна.
Жереховий стік і ловить щуку.
Десь воно
Що може бути краще? Ну, така красива, красива.
Колір гарний. Голова велика.
Якщо би їх зараз десь кудись набрати і випустити туди.
Значить, так, канібал трохи. Валить сама себе.
Та чекай, та жереховий стік, дивись, як ловить хомацьонік.
Вау, знов, ні?
<laughs> Я поклав цього.
Тут просто плюс, що воно летить, типу, чуєш?
Ну да. Пан Любомир увалив першу рибу нині. То файно є.
Кунь.
О, дивись, як він, зараз він почне дригатись і впаде, коротше.
А до якої він зачепився.
Та, <laughs> я бачу.
А знаєш, чого Любчик почав клювати?
Я розігнав.
Бо ти сміх потримав.
Той це.
По-перше, я спів, Любчик цей.
А, зісцявся, ну. Як то кажуть, що вони не ловлять, а <laughs> ти зловив. <laughs> О, дивись, ці о, сонячні окуні маленькі, дивись скільки. Стоять десь, бачиш?
Дивись.
Є? А кусок хороший.
Та, на деконтакт.
Десь по крах. Красі.
Ну, а цей тоне, знаєш.
Може трохи глибше хоче, блядь.
Ну, фореловий ж це, деконтактик тридцять вісім.
А, такий маленький тридцять вісім.
Так. До речі, розловив його якраз.
Не зняв.
Дуру Юки тридцять вісім. <laughs>
І коротше це.
Ой-ой-ой, мацьоньки. Такі чорненькі це. Ну, то зимою такі самі окуні клюють на цьому, там в лісі на отстойниках. Чи ні?
Сел. Тут треба цей, наномормишин.
Ну, я не знаю, це. Ну, можна на ці, на поплапопер, знаєш, пробувати.
Ух, блядь.
Ну, друзі, я ще такого не бачив. Форелевий воблер. Ду.
Які форелі. Які часи, такі і форелі, я тобі скажу.
Форель. Та, як, <laughs> який час така й форель, крастоперка. <laughs> Ну це, це я не знаю, як це сталося. Ну, сталося, це сталося. <laughs> На Руюки тридцять восьмий. Так, ось, друзі, і обід. Ми з Юрою підійшли на перекат. Переїхали ми в побережжя, ще скупались, поїли нормально, випили водички, з'їли морозиво. Так що, як то кажуть, повні сил, приїхали на ось такий величезний перекат в побережжі. І будемо зараз, як то кажуть, пробувати спіймати ще якусь рибку. Цікаво, чи взагалі щось буде. Ну, перекат хороший, я думаю, рибка мала би бути. Тому не втрачаємо час, йдемо ловити. Нарешті, друзі, нарешті щось клюнуло. О, Юр! Я, я його вмочив. Прям в березі, просто прямо в березі. Друзі, вірите, перший голавлик за весь перекат, скільки ми пройшли, це ось перша рибка. <laughs> Смішно, якщо чесно. Якщо чесно, аж смішно, що з Дністром непонятно. Оп. Старий роздача пішла. Трофейний, трофейний, Юра. <laughs> Зир. Ні, о, голавлик. <laughs> Ще один. В березі стоять, всі стоять в березі. Оп.
Не знаю, чесно, що з Дністром рибки взагалі немає. Що цікаво, от такі місця і рибки нема. Ні жерешок не кидається, взагалі Дністер виглядає якби мертвий. О. Ну це таку рибу ловити, я не знаю. На Дністрі такого голавлика ловити це типу нонсенс. Юра пробує там на перекаті на тейлспінер щось піймати. Я не знаю. Це єдине, що я ловлю цих голавликів маленьких. Черговий малюк. І це прям малюк-малюк. Зараз би на Дністрі таких голавликів ловити. <laughs> Я не знаю, це просто відеоролик в пошуках хижака називається, напевно. Буде називатися, бо дійсно риби немає. Оп. <laughs>
О.
Ну, як то кажуть, хоч щось.
Не?
Та це вже шостий день.
Що ти?
Та, та походу.
То що, знайшов, так?
Просто тупо в березі стоїть.
Не бачиш?
Так, друзі, ось підійшла наша риболовля до кінця. Я вже не знімав, ми там ще купалися, ще трохи відпочивали. Ну, якось так, рибки не було майже взагалі, типу, декілька голавликів, окунців. На кар'єрі прикольно було. І щучки, і окунці якісь, типу, трохи активності, також там скупалися. <laughs> Ну, якось так. Гарно провели час. Ну, що може бути краще, як то кажуть. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось на каналі. Також дуже-дуже вдячний нашим воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!